Посадовці створили проект агломерації Львова до 2027 року, що, на їх думку, дозволить покращити економічну ситуацію як у самому місті, так і наближених населених пунктах, а також сприятиме загальному розвитку в цілому.
Для того, щоб все це відбулося, ключовий момент – це співпраця. І тому базова ціль – це згуртування і стійкість. Якщо буде ефективна модель співпраці, буде все решта. Далі, якщо є ця основа, то зусилля будуть спрямовані на двох ключових напрямках. Це більше те, що стосується мешканців і мешканок самої агломерації, це якість життя. І те, що стосується більше зовнішнього аспекту, це конкурентоздатність агломерації, її місце в мережі українських великих економічних суб'єктів, європейських суб'єктів і так далі.
Першочергово планують запровадити нові проекти в системі транспорту, що мають удосконалити приміське сполучення автобусами та залізничним транспортом у львівській агломерації.
Про це давно йде мова, Сіті Експрес, Львівська приміська електричка. Зрозуміло, що за ці 4 роки вона не буде зроблена. Але те, що передбачено, що за ці 4 роки буде зроблено feasibility study, так зване, тобто оцінка, ну, ПКД, та, без цього жоден проєкт не взлітає. І буде, можливо, запущені перші пілотні напрямки.
Також облаштують перехоплювальні паркінги на в'їзді до міста, що дозволить приїжджим залишити свою машину та пересісти на громадський транспорт. І це додатково розвантажить трафік у Львові. Обговорили й питання якості життя. Це як підвищення ефективності систем енергопостачання, систем водопостачання у громаді, так і слідкування за чистотою водойм та річок. Посадовці сподіваються, що ця агломерація буде моделлю і для інших регіонів у відновленні країни після нашої перемоги.
Це насправді є зараз трендом в європейській спільноті, і вони є двигуном економічного зростання. І мудрі держави, а так само Єврокомісія, вони розуміють, що треба вкладати кошти, власне, в розвиток тих метрополійних територій, тому що це автоматично потягне за собою, як сказано в стратегії, такий ефект масштабу. Та? Тобто вкладена копійка буде давати дуже багато гривень.
Але щоб впровадити усі ці рішення, необхідні кошти.
Чи є ці кошти в державному бюджеті? На превеликий жаль, ні. Чи вони будуть там? Надіюся, що так. Чи вони є в обласному бюджеті? Ні. Але чи вони будуть? Буду рекомендувати голові ОВА, щоб були. Де вони є точно, це в програмах Європейського Союзу. Ми дуже чітко знаємо ці програми, тому Львівська агломерація буде, напевно, першою, хто постукає за цими грошима.
Надалі рішення, що напрацювали у проєкті агломерації, передадуть на громадське обговорення. Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.